Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про яскраву особистість лідера української політичної опозиції, борця за автономію Гетьманщини. В сучасній історіографії часто можна побачити, що нашого героя називають козацьким Рокфеллером, найбагатшим українцем всіх часів та народів. Думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про Павла Полуботка. Павло Лаврентійович Полуботок – державний військовий діяч України, чернігівський полковник, наказний гетьман Лівобережної України 1722-1724 років. Народився в Чернігові в родині заможного козака Леонтія Полуботка, який свого часу обіймав посади переяславського полковника, генерального бунчужного та генерального осавула. Простіше кажучи, батько Павла Полуботка був чиновником у державній адміністрації, мав зарплату плюс спадок від батьків. За ці гроші Леонтій Артемійович купував землі, які були найголовнішими активами козацької еліти 16-18 століть. Освіту Павло Полуботок здобув у Київській колегії. Від початку 1680-х років служив у війську Запорізькому. Спочатку був військовим товаришем, згодом значковим товаришем Чернігівського полку. Перебував під опікою гетьмана Івана Самойловича, бо Леонтій Артемійович посприяв одруженню сина з дочкою Самойловича Єфимією. Так наш герой став родичем головної людини Гетьманщини. Та з приходом до влади Івана Мазепи сім'я Полуботків потрапила під кадрові чистки нового гетьмана, втративши всі свої землі та статки і опинившись у в'язниці. Завдяки зв'язкам дружини Павла Полуботка випускають з в'язниці та повертають землі. Павло Полуботок був одним з найзаможніших землевласників свого часу. За підрахунками істориків, йому належало близько 3,5 тисяч селянських дворів та територій, насамперед Чернігівського, а також Ніжинського, Лубенського, Гадяцького полків Гетьманщини, Сумського й Охтирського полків Слобідської України. У своїх численних маєтках Павло Полуботок налагодив досить рентабельне господарство, причому панщина траплялась в них лише зрідка. Натомість головну повинність становила так звана осінщина – земельна рента, яку стягували з підданих грошима й натурою. Водночас він споруджував у своїх володіннях гути, рудні, поташні буди, селитряні варниці та залюбки займався комерцією. За свідченнями істориків, Павло Полуботок мав фантастичну вдачу, що втілювалась не тільки в успішний бізнес, але й в азартних іграх, маючи репутацію затятого картяра. На той час церква та громадськість активно засуджували картярство, прирівнюючи гравців до злодіїв. Але попри заборону та осуд, карти поступово підкорювали європейців. Не стала винятком і козацька старшина, бо ставкою у грі було золото. За один вечір кожен міг збагатитися або втратити буквально все.
Вважається, що саме це й приваблювало Павла Полуботка, якому фантастично щастило навіть у цій сфері. Невдовзі везіння стало приводом для заздрощів та пересудів. За легендами, його скрині просто ломилися від предметів розкоші та коштовностей, а сам Павло перевищив батьківський капітал у декілька разів. Стрімке зростання статків сина колишнього суперника викликало занепокоєння у гетьмана Івана Мазепи. Тож він вирішує зробити багатого і впливового Полуботка своїм другом. Він дарує Полуботку чин чернігівського полковника, однак схилити повністю Павла на свій бік гетьману не вдалося. У 1708 році, коли Іван Мазепа перейшов на бік Карла XII, Павло Полуботок не пішов за ним, а одним із перших серед небагатьох козацьких полковників прибув до Глухова для обрання нового гетьмана Лівобережжя. Переважна більшість присутніх там козаків воліли бачити гетьманом саме Полуботка. Але вирішальне слово залишилось за Петром І, який затвердив гетьманом Івана Скоропадського. Історики свідчать, цар був категорично проти кандидатури Полуботка на посаду гетьмана. Петро І не довіряв Полуботку, бо він дуже хитрий, може Мазепі дорівнюватись. За свідченнями істориків, російський цар відкупився від Полуботка золотом, землями та маєтностями його суперника Івана Мазепи. Від щедрої царської компенсації Полуботок не відмовився. Факт заволодіння скарбами свого колишнього ворога затьмарив на деякий час навіть мрію про гетьманську булаву. На той час володіння Полуботка зростають втричі. Фактично Павло Полуботок зосередив у своїх руках 80% тодішньої держави. Павло Полуботок швидко знайшов спільну мову з новим гетьманом та запропонував допомогу в керівництві Гетьманщиною. Скоропадський погодився. І коли приходить смертний час Скоропадського, саме Павло Полуботок стає наказним гетьманом, виконуючим обов'язки глави держави до офіційного призначення. Він виконував обов'язки 1,5 роки у період із 1722 по 1723 роки. Полуботок проводить феноменальні реформи. Забороняє козацькій старшині захоплювати землі бідніших козаків. Забороняє суддям брати хабарі та зобов'язує проводити чесне судочинство. Діяльність Полуботка була також спрямована на те, щоб довести незаконність створення малоросійської колегії. Він апелював до статей Богдана Хмельницького, щоб скасувати всі запроваджені малоросійською колегією нововведення і наполягав на проведенні нових гетьманських виборів. Розгніваний Петро І наказав слідкувати за кожним кроком наказного гетьмана, тому усі дії Полуботка та старшини перебували під постійним наглядом царських чиновників. Полуботок з метою збереження української автономії вступив у протистояння з президентом малоросійської колегії Степаном Вільяміновим, що призвело до подальшого ув'язнення Полуботка та його прихильників. У травні 1723 року терпець Петра І урвався. Він викликав Полуботка з генеральною старшиною до Петербурга для відповіді за організацію антиросійської діяльності і підбурювання народу проти імператора. І по приїзді всі вони опинилися у Петропавлівській фортеці. Також російський цар хотів знати, де сховані нечувані багатства гетьмана.
Невдовзі Полуботок захворів, відмовився від ліків і помер у грудні 1724 року. Після смерті гетьмана розпочалась справжня золота лихоманка. Ще під час його ув'язнення почала ширитись сенсаційна звістка, нібито гетьман через сина Якова переправив усе своє та державне золото до Європи та поклав його на депозит до лондонського банку Ост-Індської компанії. Золото гетьмана в англійському банку хвилювало багатьох – і російських царів, і МЗС СРСР. Воно згадувалось на переговорах сталінського наркома Мікояна в Лондоні, а потім незалежної України. Верховна Рада створила в 1990 році парламентський комітет на чолі з відомим істориком Троньком. Його члени навіть літали до Лондона на пошуки скарбів і численних спадкоємців Полуботка. З цим українським політичним діячем пов'язано чимало історичних фактів і легенд. Чого варті лише полуботкові скарби, котрі й до сьогодні хвилюють не лише ентузіастів вітчизняної історії, а й серйозних дослідників. Та перш за все ми маємо пам'ятати рішучі кроки Павла Полуботка і його товаришів у боротьбі за владні повноваження в Україні, спроби збереження надбань Богдана Хмельницького та протистояння руйнівній політиці Петра І. На сьогодні все. Зустрінемося з вами наступного разу.